Рейнджерс Андрій Чухно захищає ворота під першим номером. Шостий Андрій Кондратьєв. Дев'ятий гол. Друга хвилина. Друга хвилина. Рейнджери. Вони новий сезон розпочинають сьогодні так, але якщо дивитися на таймінг, коли забивають, то таке враження, що просто продовжують далі, як і в більшості поєдинків минулого сезону в першій лізі. Вкидання від голкіпера наразі точне. Роман Романчук тягне м'яча чужою половиною. Удар з лівої. Дають бити Роману. Либа. Либа. Протикнув до центру момент. У ближній кут пробиває Валерій Сухачук. Романчук розвиватиме цю атаку. Зустрічає Либа. Олег Романчук з правої пробиває, влучає м'яч у попереч. Був вирішальним. Олег Романчук, його удар. Голкіпер Сиротюк реагує, потужно пробивав. У новому чемпіонаті є нові обличчя в складі. В першу чергу необхідно було перед стартом у вищій лізі підсилюватися, адже, зважаючи на те, що на них Олександр Яцута в новому чемпіонаті у вищій лізі не зможе розраховувати, бо у нас стартує Макс. Окрім Дмитра Пиляка, зараз іще й голкіпер Чухно. Тим часом свій другий гол забивають рейнджери. Замикає прострільну передачу із правого флангу п'ятірка Максим Шашко. Всередині першого тайму рахунок стає 2-0. 2-0 на користь команди Олега Романчука. І, як бачимо, принаймні на пов'язку заслужив Олег Романчук. Помилка, удар по воротах. Сиротюк реагує. Скидає на Кепа Романчук. Залишає Михайлошин. Його передача центром. Вийшов голкіпер.
Рефері не фіксуватимуть тут фолу. Проти шостого номера. Але салатово-чорні. Ванкевич. Ванкевич. Доставив Богдану Кириленку. Удар із правої. В дев'ятку м'яч летить Богдан Кириленко, друзі. Це його взяття воріт. 1-2. 13-та хвилина. Красивий гол забиває Богдан Кириленко. Голкіпер не при справах. 1-2. GC SLAVSANT відіграє одне взяття воріт у рейнджерів. Олег Романчук. Гол! 2-2 стає рахунок. 14-та хвилина. Із 0-2. Колектив Барбарів зрівнює рахунок. 13-14 хвилини. Тобто приблизно хвилина ігрового часу. Всього лише знадобилася команді Олександра Яцути. 11 номер Владислав Шевченко. Роман Романчук атакує двох суперників. І що найцікавіше, м'ячем заволодів. Трохи більше 3 хвилин грати ще у першому таймі. Олег з лівої. Рикошет від Федорцова. Влучив м'яч у голкіпера Дениса Ковенко. Атака продовжується. Вже за межами власних володінь Владислав Сиротюк. Яцута підхоплює. Либа з лівої. Гол. Вже 3-2. Друзі, це камбек із виходом у лідери. Це камбек із виходом у лідери від Славсанта. 3-2. Валерій, не Валерій, даруйте, Сергій Либа забиває третій м'яч GC SLAVSANT. Рейнджери взяли тайм-аут. Продовжується гра після тайм-ауту. 19-та хвилина матчу. Заключна хвилина першого тайму розпочнеться. Олег Романчук з правої пробиває вище воріт. Голкіпер Барбарів Сиротюк кидає на 11-ту Шевченко. Либа. Простріл. Шевченко робить рахунок 4-2 Владислав Шевченко. За 46 секунд до завершення першого тайму. 4-2 на користь GC SLAVSANT. В два голи вже ведуть салатово-чорні над червоно-чорні. Це кричущий камбек на характері. Виключно на характері. І влучив у Ванкевича м'яч, удар від Бедя. Голкіпер. Рейнджери прихоплюють Олег Романчук.
Чая. Кириленко на голкіпера. Сиротюк в один дотик грає. Грає точно і продовження на Бедя. Вийшов голкіпер, ворота порожні. Вражені ворота рейнджерів. Третя хвилина другого тайму. 5-2. 5-2 на користь GC SLAVSANT. 5-2. Богдан Бедь. Він автор забитого м'яча. Пиляк. Проходить Бедя, віддає лівіше, перехоплює Славсант. Момент, знову гол. Богдан Бедь робить дубль. 6-2, четверта хвилина другого тайму. Дуже тепла лава запасних. Вдруге вже зустрічає та вітає Богдана Бедя із взяттям воріт. Ми маємо 6-2 на користь. М'яч у грі. Простріл. Сукачов розіграш. Під удар. Либа. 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 Голкіпер. Голкіпер м'яч у нього влучив. З правої гол забиває Сергій Либа в ближній кут. І з лівої під праву і перехитрив голкіпера таки. Номер 69. 7-2, шоста хвилина другого тайму. Роман Романчук. Думати. Навіть після камбеку із 0-2. У першому таймі 7 хвилин. Номінальним господарям і помиляється згодом. Михайлошин. Романчук. Пиляк. Простріл. Та хвилина другого тайму. Шашко. Романчук. Пас на Яковенка. На третього розіграш. Знову дарують представником Славсанта. Яцута. Яцута. Передача в центр. Гол. Сергій Либа підставляє ліву ногу. І втілює старання свого кепа у взяття воріт Сергій Либа. 8-2, друзі, 15-та хвилина другого тайму. Олександр Яцута. Хет-трик. Удар від Олега Романчука.
Шашко, Сиротюк виходить. М'яч у Владислава. Владислав Сиротюк. Яцута. Федорцов. Гол. 9-2. Микита Федорцов забиває свій м'яч. Ну що ж, друзі, якщо команди Олександра Яцути, якщо зі стартом матчу про це просто неможливо було говорити, це 5 секунд чистого часу до фінального свистка. Роман Романчук з двома розібрався. Роман! Роман під ліву! Бать просить пасу. Кириленко адресат, поки Мурзановський з лівої і повз дальній кут. Лічені секунди до завершення матчу. Голкіпер грає добивання. Встигають ще забити Барбари, друзі. Андрій Мурзановський забиває 10-й м'яч GC Славсанту цій зустрічі. Рахунок 10-2. Четвірка Андрій Мурзановський також проводить свій м'яч. Першу результативну дію, як і Микита Федорцов. І ось він фінальний свисток. І з рахунком 10-2 GC SLAVSANT обігрує Рейнджерс.